У регбійному клубі «Київ-Дарниця» відбулися урочистості з нагоди закриття сезону дві тисячі чотирнадцятого року. Йому виповнилося тільки чотири роки, а вже зараз у чемпіонатах України «Київ-Дарницю» представляють п'ять команд у різних вікових групах. А хлопці дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження стали чемпіонами України. У чому секрет успіху цього клубу? Відповідь на це запитання – сто пар очей усміхнених і часом серйозних, але неодмінно щасливих юнацьких облич. Вони займаються улюбленою справою і мають мету відтоді, як познайомилися з правилами гри в овальний м'яч. Цей факт зробив щасливими не лише їх, а й їхніх батьків, бабусь, дідусів, які тепер можуть пишатися своїми гравцями і радіють з ними від перемоги до перемоги чи підтримують у хвилини програшу. Але поразок усе менше, як в українських турнірах, так і за кордоном. У дві тисячі чотирнадцятому команди «Київ-Дарниці» успішно виступили на турнірах у Чехії, Польщі і Грузії. За словами президента клубу Андрія Коваленка, у готелі в Кутаїсі спочатку підозріло поставилися до юних регбістів з України, мовляв, хулігани приїхали, але швидко змінили ставлення.
Регби учит э, уважению, уважению к партнерам, уважению к сопернику. За все время регби не было ни одной фанатской драки. Люди могут болеть за разные команды, но они вместе болеют очень культурно. А точно так же и отношения в гостиницах. Это просто уровень воспитания, уровень коллективной ответственности за результат. Нельзя из-за одного человека наказывать всю команду. Это все понимают. Точно так же в школе нужно хорошо учиться, потому что если ты будешь учиться на двойке, тебя не пустят на тренировки. Не пустят на тренировки, ты не попадешь на игру. Не попадешь на игру, мы можем проиграть. Поэтому коллективная ответственность, она прежде всего в голове.
Привітати хлопців із завершенням сезону до триста п'ятої школи у Бортничах з'їхалися зірки національної збірної, ветерани регбі і президент Федерації регбі міста Києва Георгій Джангірян, який підтримав клуб і словом, почесною грамотою, і ділом, екіпіровкою.
Это уникальный, будем говорить, случай в городе Киеве, потому что у нас в городе Киеве есть очень много регбийных отделений в школах, и притом имеющие достаточно высокий статус. И эти школы практически или не участвуют в этих соревнованиях детских, или занимают очень низкие места. В то же время школа, которая, будем говорить, родилась четыре года назад по инициативе там одного-двух людей, при поддержке школы, районной администрации Дарницкой и спонсоров, эта школа сразу сумела стать ведущей командой Украины. И по, не по одному возрасту, а сразу по нескольким.
Георгій Джангірян сподівається, що саме на базі Києва-Дарниці можна створити професійну команду, яка б продовжила славу київського регбі. Дивлячись, як дбайливо ставляться до своїх підопічних у клубі, це реальність.
Регби вид спорта массовый, регби вид спорта Такой, что в него может играть человек с абсолютно любой комплекцией. Толстый, худой, маленький, высокий, быстрый. Каждому есть место. Каждому, кто хочет бороться, кто хочет играть, есть место. Из маленьких мальчиков вырастают большие сильные мужчины.
Ветеран регбі, визнаний майстер пера і мікрофона Олександр Липенко під час урочистостей вручив спеціальний приз Ярославу Кравчуку. Інший вихованець Києва Дарниці Сергій Гайовий отримав запрошення до юнацької збірної України. Він єдиний у клубі тільки через те, що вже досяг віку збірника.
Я не представляю свою жизнь, что бы было, если бы я бы не пошел на регби, кем бы я сейчас бы был, куда бы пошел. Здесь каждый сам э, друг за друга. М, овальный мяч.
Для игры в регби не нужно э, никакой специальной амуниции. Нужны бутсы, шорты, гетры, регбийка. Все. Никакие шлемы, никакие каски дорогостоящие не нужны. И нужно поле. В регби можно играть на пляже даже. В регби можно играть на любом поле. Можно играть даже в школьном зале.
У шкільних залах таки грають, там, де знають про Київ-Дарницю. Більше того, у трьох школах Дарницького району триста п'ятій, двісті вісімдесятій і двісті дев'яносто першій регбі включено до уроків фізвиховання.
Регби – это все, все в одной игре. Это и легкая атлетика, это и борьба, это и тяжелая атлетика, это всестороннее развитие, без слабых мест. Но самое главное, что в регби играют образованные, умные ребята, которые хорошо учатся, потому что эту игру придумали англичане. Англичане эту игру культивируют в университетах, в колледжах, в школах. Эта игра у них э, входит в школьную ихнюю программу. А как известно, если бы что-то было неправильно, ее бы никто в, в Великобритании, во Франции, в странах Океании, в странах Северной Америки никто бы ее не популяризировал.
Для довідки, у топ-чемпіонатах Франції і Англії рівень зарплат регбістів такий самий, як і футболістів. Руслан Свірін, Олександр Фанько, телеканал «Київ».